Мілану більше двох тисяч років. Овальний план з радіальною сіткою вулиць. Міським кордоном стають стіни з безліччю воріт. Мілан має три кільця оборонних стін. Найдавніші римські стіни, побудовані в сорок дев'ятому столітті до нашої ери, коли Мілан називався Медіоланом. Стіни мали шість головних воріт. Порта Тічинезе – ворота дванадцятого століття, які збереглися по сьогоднішній день. Також збережено Порто Нуово, яке вбудували в середньовічну стіну. Місто росло, і коли завоювали Мілан іспанці, то побудували ще одні Порта Нуова. Але в епоху Наполеона їх знесли. У тисяча вісімсот тринадцятому році за проектом Джузеппе Заноя міланці будують нові Порта Нуова. Крайнє кільце середньовічного Мілану колись мало назву Іспанські стіни. Зараз носить назву Бастіонне кільце. Іспанські стіни мали одинадцять воріт. Найкраще збережені частини іспанських мурів знаходяться біля Порта Романа. Коли Мілан був приєднаний до Наполеоновської імперії, то багато старовинних воріт замінялися на нові. Порта Сімпіоне назвали Аркою миру. Вона була створена з ініціативи Наполеона у тисяча вісімсот сьомому році за проектом Луїджі Каньйола. І додам, і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь. Тарас Григорович Шевченко.
Написав Енеїду. Подивись наліво, подивись направо. Це твоя земля, це твоя держава. Історія в неї строката, яскрава. Слава Україні!